Всім привіт! Ви у мене на каналі, і сьогодні я вам хочу показати свою колекцію помад, які мені подобаються, а які не дуже. І якщо вам цікаве таке відео, продовжуйте дивитися. Почати я хочу зі своєї улюблениці. Це помада матова від Vivienne Sabo. Ось така. Відтінок у мене 212, і це такий правильний, саме мій нюд. Я її просто обожнюю, її вже майже нема. Ось можете подивитися, як вона виглядає. Ось як вона виглядає. Ця помада стійка, її я просто обожнюю. Коштувала вона 150 гривень, і я вам її дійсно рекомендую. Там, до речі, велика палітра у них кольорів цієї помади. І зараз я вам хочу показати свою колекцію помад від Avon. Раніше, коли я ще не дивилася YouTube, я дуже захоплювалася цією косметикою. У мене було її дуже багато, і тональні засоби, і тіні, різні туші. Ну, різну косметику я замовляла. Я тоді ще не знала, який є великий ринок косметики, які є бренди, яка є доволі бюджетна і класна косметика, люксова косметика, про це я взагалі не знала. І тоді якраз була і накупила цих помад. Коштували вони тоді 50-60 гривень. І зараз я швиденько пробіжуся, які у мене є відтінки таких помад. Перша ось така у мене є персикова. Такий ніжний колір. Я зараз зроблю свотч. Ось як вона виглядає. Ці помади я не дуже люблю, тому що вони не стійкі. Ці помади десь 3 години, я думаю, будуть вам триматися, тому що вони, контур, вона розходиться за контур губ, і це виглядає дуже неакуратно, тому я їх дуже рідко користувалася ними. Наступна у мене ось така є з шимером. Це така коричневий такий нюд з розовим підтоном. Ось як вона виглядає. Це ось ця, да, ось ця, да. Ось така у мене ще є. Наступна вже йде така червона темна. У цієї помади такий наполовину матовий фініш. Ось як вона виглядає.
Наступна ось така фуксія, розова, темна. Вона йде з шимером. Це така яскрава, я цю помаду, до речі, любила. Я думаю, за 50 гривень 3 години це нормально. Так, наступна ось така коричнева. Теж цю помаду дуже любила, бачите, її вже так мало залишилося. Зараз покажу вам. Ось ця. Ось так вона виглядає. І остання помада, яка у мене є від Avon, це теж фуксія, але без шимеру, більш яскрава така. Ось, можете подивитися. Всі відтінки і назви продуктів я постараюся залишити і обов'язково перевіряйте. Наступна помада супербюджетна і трендова у 2017 році. Це матово-металічний фініш. Щось нове на ринку косметики, помад. Ось можете подивитися, як вона виглядає на губах. Доволі цікаво. Вона також матова, стійка десь ця помада десь буде у вас на губах до 4 годин. За 50 гривень, я думаю, можна собі таке дозволити. Мені такі помади дуже подобаються з металічним фінішем. Ось вона. Можете подивитися. І наступна помада це у мене від Golden Rose у третьому відтінку. Це теж такий гарний нюд. Цю помаду я теж дуже обожнюю. Коштують ці помади десь 100 гривень, але я була собі купила цілу пачку, 12 відтінків і декілька собі залишила, а решту продала. Ось вона виглядає, ось як вона виглядає. Ось можете подивитися, як вона виглядає на губах. Мені дуже подобається, я цю помаду, напевно, кожній дівчині би рекомендувала.
А ці помади теж мають матовий фініш, вони мега стійкі. І що саме головне, вони не сходять такими кусочками, а просто так ніби омбре. І так, наступна помада теж в мене від Golden Rose. Це така яскрава фуксія. А відтінок 02, ось вона, ось ця. Цією помадою я рідко користуюся, вона гарна, але вона більше підходить на вечір. І також у мене ще одна від Golden Rose у такому бордовому відтінку, осінній відтінок. У неї підтон сливовий, це дуже правильний бордовий відтінок, ось вона. Можете бачити її. Зараз я вам покажу її на губах. Мега крута помада. Єдине, що з таким відтінком вам треба вміти добре малювати губи. Один неправильний рух і ось як вона виглядає на губах. Дуже гарний відтінок, я цю помаду обожнюю просто. На осінь це те, що треба. Наступна помада теж мною дуже любима, це помада від Aden. 19-й відтінок у неї, це такий червоний. В неї теж дуже зручний аплікатор. Коштувала ця помада 160 гривень. І вона теж дуже стійка і має матовий фініш. Ось як вона виглядає на губах. Теж її можу вам сміливо рекомендувати. Зараз я вам покажу ближче на камеру, як вона виглядає. Ось ця.
І остання помада з моєї колекції – це помада LA Girl. Всіма відома, я думаю. Говорити про неї не треба. Відтінок у мене BACKSTAGE, якщо я правильно читаю. Це теж правильний бордовий, такий більше з вишневим підтоном. Зараз я вам покажу і можете їх порівняти. Мені, наприклад, більше подобається Golden Rose, якщо чесно. Хоча ця помада коштує 200 гривень, а Golden Rose 100. Ну, я думаю, вам теж видно. До речі, вона нерівномірно наноситься. Нанести рівномірно її на губи дуже важко. І, можливо, це із-за того, що це темний відтінок, але якби це також темний відтінок, і вона наноситься супер рівномірно, нічого ніде не видно. Перекриває вона супер. Колір дуже яскравий, і я її вам більше рекомендую, ніж цю помаду я вам не можу рекомендувати, тому що, по-перше, ціна 200 гривень. По-друге, вона сходить такими кусочками, відлущується, вона не сходить омбре. По-третє, у неї відтінок не наноситься рівномірно, як я вже сказала, він ніби плішивить, і тому я не можу її рекомендувати, але на губах я вам її зараз покажу. І плюс змити цю помаду практично нереально. Вам треба терти свої губи дуже сильно. Зараз я вам покажу. Дуже важко її нанести рівномірно, я не знаю, що потрібно для цього робити, щоб її рівномірно нанести. Я не заперечую той факт, що це тільки з моїм відтінком, але ж у мене є ось така, і вона наноситься супер добре. Тому рекомендувати я її вам не можу. Я надіюсь, вам видно на камері, що колір нерівномірно нанісся, вона важко наноситься. Це була вся моя колекція помад. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока, до зустрічі в нових відео!